І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято святого архистратига Михаїла. Ми звикли, що 8 числа то було все Димитрія. Але вже за новим календарем маємо архистратига Михаїла. І сьогодні будемо роздумувати про духовні істоти і про духовну боротьбу. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні до євреїв каже такі слова. Браття, коли слово, оголошене ангелами, було таке важне, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Його спочатку проповідував Господь, воно було нам підтверджене тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, чудами, різними силами, дарами Святого Духа, які Він роздає своїй волі. Каже апостол, що ангели були дуже цінні. Бачите, в молитві вірою, коли ми кажемо вірую в єдиного Бога, Творця всього видимого і невидимого. Ми з вами видимі, бо ми можемо один одного побачити. Але окрім того, ще є невидимі сотворіння, творець яких є Бог. До невидимих сотворінь належать ангели. Звідки ми знаємо про ангелів? Звідки ми знаємо про архангела Михаїла, якого сьогодні згадуємо? Ми це знаємо зі Святого Письма, з того, що Бог нам об'явив. І каже апостол, що ангели цінні, але якщо це слово, яке було оголошене ангелами, було таке важке, що за всякий переступ тягнув за собою кару, то як утечемо ми від кари, які, якщо не будемо дбати за спасіння? Навіть ангели, як посланці Божі, вони є створені і для Бога, і для людини, щоб дбати за спасіння. Людина цінніша, сотворена на образ і подобу Божу, а Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тому, як каже апостол, ми не маємо права занедбати спасіння. Ми можемо гори перевертати, ми можемо всяке робити на цій землі, ми можемо об'їздити цілий світ, ми можемо збудувати різні хати, ми можемо всяке, але ми не маємо права занедбати спасіння.
В іншому місці апостол Павло у посланні до Ефесян говорить про цю духовну боротьбу, тобто боротьба, яку ми переживаємо кожен, коли боремося за спасіння. Воно так на перший погляд здається, що це так легко думати про спасіння душі. Коли тільки хтось серйозніше починає дбати за святість життя, за спасіння душі, зразу починаються страшенні атаки. Тобто, коли хтось бореться, щоб жити з Богом, зразу вступає в бій диявол, який йде проти людини. Каже апостол Павло у посланні до Ефесян: кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Не проти тіла і крові, не проти людей, а найважча боротьба – це є духовна, яка йде проти начал, проти властей. Оця боротьба, яка є в нас. Апостол Павло в одному місці вітанні каже: бачу в собі закон, роблю інші, роблю те, чого не хочу. Бо розум що каже людині? Де правда, де брехня, де добре, де зле, де біле, де чорне, де благодать, де гріх. А воля людини слабка, і інколи людина мусить вести велику боротьбу внутрішню, велику боротьбу з самим собою, з оцими духами, які йдуть проти Божої волі. Тому не просто боротися проти тіла і крові, проти людей, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Коли ми говоримо про ангелів, є важливо нам розуміти їхню присутність в нашому житті. Наприклад, люди кажуть: вітаю тебе з Днем Ангела. Картинки посилають. Добре, нині в День Михайла можна привітати з Днем Ангела, бо цей покровитель був ангелом. Але точно, що на Дмитра не можна вітати з Днем Ангела. Точно, що на Володимира Великого не можна вітати з Днем Ангела, бо ні Дмитро, ні Володимир не був ангелом. Тобто людина, яка так просто вітає, вона навіть не думає, вона просто вітає. А в ці речі важливо вникати. Що ми знаємо про ангелів, що вчить церква про Ангелів на основі об'явлення Святого Письма, що ангели реально існують, і це є правдою віри, яку Господь об'явив. Святий Августин каже, що ангел означає функцію, а не природу. Запитуєш, як називається природа? Бо, наприклад, ми, люди, ми маємо людську природу. Ангел, яка природа ангелів? Дух. Безтілесне сотворіння, немає тіла, немає костей. Дух. Каже, яка природа ангелів? Дух. А ти запитуєш про функцію. Ангел. Те, чим він є, це дух, а те, що він робить, це ангел. Бо ангел означає посланець. Тобто це сотворіння Божі, це безтілесні, але вони Богом сотворені, щоби служити Богу і помагати людині не занедбати спасіння. Ангел – це духовне безтілесне сотворіння, яке належить до невидимого світу. В Старому Завіті ще згадується про ангелів. Ви пригадуєте, напевно, як вони зачинили земний рай після непослуху наших прародичів. Читаємо в книзі «Буття» про це. І вигнав Господь Адама, і поставив від сходу до Едемського саду Херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. В історії Авраама це точно всі пригадують, дуже часто ці зображають на образах, коли Авраам приносить жертву, і ангел, і коли він виконує Божу волю, і ангел тримає його руку з мечем. Ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме». Благовіщення маємо тут зображене. Також Архангел Гавриїл безтілесний. Також, бо мистецтво, в принципі, якби зображає безтілесних, так? В іконах, на образах маємо, наприклад, тут Архангела Михаїла зображено на іконостасі в цьому овалі. Але ми завжди говоримо про безтілесні сотворіння. В Ісаї, в книзі пророка Ісаї читаємо, що вони є близько Бога, що вони перебувають перед Його високим престолом, повсякчасно прославляють Всевишнього чудесним співом, який і ви співаєте у храмі. Свят, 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 Господь Саваот. Це ангельські слова, це ангели, які прославляли Бога. А ще на херувимській пісні, пам'ятаєте, як ми співаємо разом? Ми, херувимів, тайну являючи, Трисвятую пісню співаючи, як ангели, ми співаємо ангельську пісню, і там каже, всяку житейську відложім печаль. Всяку житейську відложім печаль, бо ми зараз, як ангели, хочемо прославляти Бога. Як важливо навіть от в В мові, в літургійній мові розуміти, так, всяку житейську відложім печаль. По церковно-слов'янськи пам'ятаєте, як було чи ні? Вже забули. Откладім по печенію. І люди деколи собі так откладім по печенію, по печенію, і тут вони печення, печення, що то є. Як важливо вникати в слова всяку житейську відложім печаль, бо ми, як херувимів, невидимо являючи, хочемо прославляти Бога. Кількість небесних воїнів є безмірна, про що розказує пророк Даниїл. Тисячі тисяч йому служили, і вселенна безліч перед ним стояла. В Новому Завіті Ісус Христос, говорячи про ангелів, каже, що вони споглядають повсякчас обличчя мого Небесного Отця. А псалмопівець каже, що вони є могутні силою, виконують Його Слово, покірні голосу Його Слова. Церква має, наприклад, багато молитов до ангелів. І як гарно, коли діти, наприклад, з дитинства вчать молитву до ангела-хоронителя. Так як батьки навчать дітей, і діти моляться до ангела-хоронителя. Це також кожен має свого святого покровителя, але кожен має і ангела-хоронителя. Святий Василій Великий каже, що кожен має свого ангела-хоронителя, який є вихователем, який веде його в житті. Бо ангели допомагають людині в її земному житті і опікуються кожною людиною зокрема. Найважливіша їхня місія – це поклоніння Пресвятій Трійці. Ангели славлять Бога, моляться, величають Його. Святий Тома Аквінський пояснював, що кожна важлива особа завжди отримує від короля ескорт вершників, і що ми всі настільки важливі в Бога, що Він дає нам кожному ангела-хоронителя, щоб нас супроводжував на дорозі до святості. І знову повертаючись до слів апостола Павла, щоб ми не занедбали спасіння. Все добре, світ йде своїм ходом, роботи є, все є. Але ми не маємо права занедбати спасіння. І ангели нам в цьому допомагають. В Святому Письмі описується, як архангел Михаїл поборов дракона і збунтованих ангелів. Ось ми знаємо про архангела Михаїла, це книга Откровення, 12 глава, 7-10 вірші. Настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона. І дракон воював, та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено його на землю, і ангели його з ним повержені. Михаїл означає «хто як Бог», охоронець, захисник.
Після упадку Люцифера Творець вибрав для ангелів вождя Архангела Михаїла, ім'я якого означає «Хто як Бог». Апостол Петро говорить про цей упадок, каже: бо коли Бог не пощадив ангелів, які були грішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд. Друге послання Петра, 2 вірш, 2 глава, 4 вірш. Знаємо з Біблії, що ангели на чолі з Михаїлом скинули з Божих хоромів тих, які вчинили проти Бога бунт. Тому диявол боїться святого Архангела Михаїла. І тому ми практикуємо часто молитву до святого Архангела Михаїла. І треба цю молитву практикувати, так як ми, наприклад, маємо молитву «Отче наш», Богородице Діво до Ангела-Хоронителя, і в наших молитовниках всюди є молитва до захисту до Архангела Михаїла. Це захист від усякого зла, щоб Михаїл нас захистив від впливу диявола і щоб допомагав нам не занедбати наше спасіння. До цього небесного заступника звертаються за допомогою, наприклад, екзорцисти, священники, які виганяють злого духа, вони молитвою Архангела Михаїла використовують. Наприклад, ритуал екзорцизму Папи Лева XII починається закликом «Ім'я Бога Ісуса Христа» і молитвою до Архангела Михаїла. Просімо сьогодні на цій службі Божій ласку, щоб ми не занедбали наше спасіння, щоб ми використовували всі засоби, які церква нам подає для спасіння. Це сповідь, це святе причастя, це різного роду молитви, вервиці, молитва до Архангела Михаїла, молитва до Ангела-Хоронителя. Щоб ми до цього не ставилися як до якоїсь такої, знаєте, от байки. Бо це не байка. Всяке зло в світі, яке існує, і ми бачимо це зло. Так? Вбивства, знищення людей, голодомори, геноциди, війни. Це ж злий дух, який впливає на розум людей, на волю людей, і люди чудять. І люди чудять. І це треба чітко розуміти, що це є великий вплив Злого Духа. Нам не треба боротися проти людей, але проти Злого Духа, який використовує людей як інструменти для чинення зла. Себе берегти в Божій благодаті і за інших молитися, щоб Господь їх охороняв, щоб люди не чинили зла. Слава Ісусу Христу!